Ось така машина Daewoo Ланос. Хотів би розказати, як замінити сальник на механізму вибору передач. Ну і шток заразом. От отак виглядає, це вже знято. Від'єднуємо від карданчика. Тут, виходить, болти відкручуємо усі. Дивіться, від'єднувати потрібно на нейтральній передачі, щоб он, бачимо три повзунки ці, вони повинні так бути разом, в один ряд стояти. Не кожний вліво-вправо, а в один ряд всі повинні стояти. Бо якщо ви виймете на передачі, в теорії це можна зробити, то вставити буде назад проблематично потім цей весь механізм. Так, далі. Що потрібно зробити? Ось, зараз покажу. Стоїть старий шток. В ньому забитий отакий штифточок. Це просто штифточок із скручений метал. І він потім розжимається. Я вибивав його спочатку от шестигранником отаким з набору, а потім брав сверло на 4,5, чи навіть воно на 5, може, не знаю. І от сверлом далі добивав. Але вибивати потрібно от навпротив, там видно ямка, вон, навпротив ямки. Тобі ж сміщаємо і ставимо отвір напротив ямки, щоб ви не пробили корпус, коли будете вибивати. Все, вибиваємо. Сальничок міняється дуже просто. Це вже замінений. Тут вставляєте викрутку, нажимаєте, він видавлюється. Назад забивається теж десь на таку глибину, там у нього є посадочне місце. Тобто він ні далі він не залізе. Зараз постараюсь показати. От видно, він на своєму посадочному місці. Так. Далі. З чим я вставляємо новий шток. Новий шток потрібно вставляти, є проріз отакий. Повертати до механізму вибору передач. Тобі ж раз, отвір сумістили. І проріз, ось проріз, обов'язково, щоб був на механізм вибору передач. І отак стоїть шток тоді. По отворах тут меншим отвором буде до коробки.
Тобі ж, зараз покажу. Отак от. Меншим отвором туди, на коробку. Якщо ви його поставите, буде на коробку. А більший отвір буде доверху. Сюди палець вставляється. Що ще хотів сказати? Яка мене спіткала проблема? Я, звичайно, як всі люди, купили вертоліт, чи це механізм вибору передач, вирішив поставити новий. Ставлю новий, збираю машину, ставлю все правильно. Включаються всі передачі, кроме п'ятої. П'ятої просто немає. Тоді почав шукати інформацію в Ютубі. І що я знайшов? Що от отакі штоки, які йдуть в комплекті з механізмом вибору передач, ці, ну, з шарнірами, тобто в простонароді вертольот, вони браковані, вони нікуди не годяться і ставити їх, ну, я не рекомендую. Або ставите назад свій старий, або купляєте оригінал GM-овський, вони там із Опелів підходять, іменно оригінал. Тому що оце не ходить. І зараз покажу чому. Ось я ставлю так само прорізом до механізму вибору передач. Отак він стоїть. Видно, да? Мало того, що приварено, воно неправильно чи заклепано. Воно повинно отак от стояти паралельно, ну, так сказати. Так ще і по довжині воно коротше. Ось видно на цілу товщину пластинки. Для порівняння. Ось шток стандартної КПП. Ну, тобто заводський шток, не міняний. Я його беру, ставлю. І що ми бачимо? Ідеально. Все паралельно у нас. Все сходиться по довжині. Все супер. Отвори всі нормальні. От як після цього купляти нові запчастини, а? Це, я думаю, відео це комусь пригодиться. Ну, а далі все збирається в послідовному порядку. Тобто стає воно тільки в одному положенні. Вставляєте цей шток, забиваєте штифтик. І все. Збираєте все послідовно, виставляєте кулісу. Але отакі нові ці деталі не совітую купляти. Можна, звичайно, його відклепати, переварити, але таке собі задоволення.